Колишніх працівників Укртрансбезпеки звинувачують у хабарництві. Мовляв, вони вимагали гроші за безперешкодний пропуск вантажівок за кордон поза є-чергою. Своєю чергою захист обвинувачених наполягає на надуманості обвинувачень. Кажуть, вони не мали доступу до системи і просто консультували водіїв щодо є-черги.
Обвинувачені просять не знімати їх облич. Чоловіків підозрюють у кримінальному правопорушенні, пов'язаному з хабарництвом, та ще й як службових осіб. Як стає відомо, вони працювали в Укртрансбезпеці. За даними слідства, посадовці, залучивши колишнього колегу, вимагали та отримували від представника підприємства гроші за організацію безперешкодного проїзду вантажних автомобілів в є-черзі. Прокурор зачитує суду письмові докази.
І долучений рапорт від дев'ятого січня двадцять третього року про те, що е, працівниками Укртрансбезпеки е, у Волинській області е, Янчишиним здійснюється вимагання неправомірної вигоди за пропуск транспортних засобів, які здійснюють вантажні міжнародні перевезення поза чергою системи «Є черга», з вимоги неправомірної вигоди з розрахунку сто доларів за кожен пропущений транспортний засіб.
Каже, в ході огляду у затриманих було вилучено чотириста доларів. Своєю чергою адвокат підозрюваного Дмитра Янчишина каже, його підзахисний не був службовою особою. Мовляв, рапорт, зачитаний прокурором, склали, аби створити штучну кваліфікацію більш тяжчу, аніж насправді вона мала би бути. Та ж історія, каже захисник, із затриманням.
На той час вже в працівників правоохоронних органів були посадові інструкції <clears throat> працівників Укртрансбезпеки. Вони, згідно даних посадових інструкцій, ніяких повноважень як службова особа не мали. Вони не мали повноважень ні складати адміністративні протоколи, ні затримати транспортний засіб, ні здійснити його вилучення з черги. Тобто не мали доступу до системи шлях. Вони фактично просто здійснювали роз'яснювальну роботу.
Додає, доступу до шляху вони не мали, а лише, так би мовити, інформували водіїв.
Це був пілотний проект, вони були там фактично як особи, які роздавали флеєра, тобто з роз'ясненням того, що водії можуть користуватися системою шлях, перевізники, які організовують міжнародні перевезення, можуть користуватися системою шлях.
Своєю чергою прокурор каже, тоді на момент затримання в сторони обвинувачення були відсутні документи з переліком посадових обов'язків затриманих осіб. Втім, підтвердив, що обвинувачений таки не вважався державним службовцем.
Прокурор пропустив перший пункт один, два, три, де саме вказано, чи являється Янчишин службовою особою.
Не є, ні, зазначено, старший державний інспектор не є державним службовцем.
Прокурор віддав судді досліджені письмові докази. В засіданні взяли перерву. Наступного разу продовжать розплутувати клубок кримінального провадження, в результаті чого й мають визначити причетність і вину кожного у питанні. Брали чи не брали хабаря у водіїв-міжнародників. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.